Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Духовний фітнес. 1 Тимофія 4:7. Вправляйся в благочесті. Тре – постійний відвідувач фітнес-центру, і це видно. Його плечі широкі, м'язи добре виражені, а його руки близькі до розміру моїх стегон. Його фізичний стан підштовхнув мене до духовної розмови. Я поцікавився, чи його прихильність до фізичної форми якимось чином віддзеркалює здорові стосунки з Богом. Хоча ми не заглиблювалися в цю тему, Тре визнав, що Бог є в його житті. Ми розмовляли досить довго, і він показав мені фотографію 200-кілограмової нездорової версії себе. Зміна його способу життя творила чудеса у фізичному плані. У тексті першого послання до Тимофія 4, 6, 10 у фокус потрапляє фізичне й духовне тренування. Вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Наша зовнішня фізична підготовка не змінює нашого статусу перед Богом. Натомість наша духовна придатність – це справа серця. Вона починається з рішення повірити в Ісуса, через якого ми отримуємо прощення. З цього моменту починається підготовка до благочестивого життя. Це включає в себе живлення словами віри та доброї науки і життя, яке прославляє Небесного Отця. Якщо ви почали свою подорож з Ісусом, як би ви оцінили своє духовне здоров'я? Що у вашому житті свідчить про вашу духовну придатність? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, прости мене, якщо я надто зосереджуюсь на зовнішньому. Допоможи мені виконувати духовні вправи, такі як читання Біблії, молитва, прояв любові та служіння іншим. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».